Мир вам, братці і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Завтра, у четвер, Верховна Рада нібито має розглядати законопроект про заборону У П Ц Ф С Б. Питання, чому цього не зробити було значно раніше рішенням Ер Ен Бе О? У нас рішенням Ер Ен Бе О заборонялися телеканали і зовсім не один накладалися санкції на людей і на різноманітні структури, скасовувалася діяльність політичних партій. Чому У П Ц Ф С Б швидко за півгодини одразу після початку повномасштабного вторгнення не була заборонена рішенням Ер Ен Бе О? Тепер цю ворожу підривну структуру мають заборонити депутати Верховної Ради, які не отримали впевненої вказівки від Офісу Президента. Тобто це означає, що президент сам коливається, це означає, що є різночитання, це означає, що багато хто не хоче. Ми знаємо, що серед депутатів Верховної Ради далеко не всі хочуть забороняти У П Ц Ф С Б, тому що в цій самій Верховній Раді дуже багато вати, і вона здатна триматися в рамках тільки в тому випадку, якщо на неї здійснюється серйозний тиск, якщо даються прямі вказівки з Офісу Президента. Питання, навіщо нам під час війни Верховна Рада? Для того, щоб розмивати відповідальність чи як? У нас ліквідована вільна преса під час війни, у нас багато громадянських свобод скасовано. Верховна Рада яку функцію вона виконує? Що ми знаємо, що всім керує Офіс Президента, ставка Верховного Головнокомандувача, вона за все відповідальна, всі претензії до неї, вся слава їй, якщо така слава є. Верховна Рада тут до чого ж? Ми ж розуміємо, що уряд, в принципі, ні до чого. Ну, його принаймні непомітно, а Верховна Рада щось там має приймати. Тобто за Верховну Раду можуть сховатися ті чи інші чиновники Офісу Президента. Навіщо нам Верховна Рада з Льовочкіним, з Бойко або з такими нардепами, як Сергій Літвіненко? Ось ви бачите це добре обличчя зараз на екрані. Він, цей Сергій Літвіненко, ватник, який належить до фракції «Слуга народу», чомусь досі не вигнаний, хоча мав би бути вигнаний давно, він має російське громадянство з дві тисячі шостого, здається, року. Він є бізнес-партнером мого колишнього е, друга, а нині державного зрадника Іллі Ківи, і, мабуть, якісь шматки оцього ківіного бізнесу він іще курує тут в Україні. І оця добра людина зараз на гроші переважно Новінського і Медведчука Скуповує деяких депутатів Верховної Ради для того, щоб вони не голосували за заборону У П Ц Ф С Б. І сам він активно агітує навіть на засіданні фракції «Слуга народу» голосувати проти заборони У П Ц Ф С Б. Має сина призовного віку, який ховається в Угорщині, само собою, а де ж іще? Чому ним не займається С Б У? Чому навпаки він пише правила існування для нас? Що таке закони? Це ті правила, які ми з вами, громадяни України, маємо підпорядковуватися. І оці правила для нас встановлюють такі люди, як він. Браття, будь ласка, от прямо зараз перервіться і напишіть, будь ласка, на своїх сторінках в соцмережах. Вимагаємо заборонити У П Ц Ф С Б в Україні. От на всіх сторінках, що у вас є, от напишіть зараз, це важливо зробити до завтрашнього голосування, якщо воно таки станеться, якщо його не відкладуть на десять років. Нині уже не політичні партії, а саме структури У П Ц Ф С Б є точками зборки, так би мовити, для всієї тієї вати, яка вижила. От саме вони структурують, от в разі чого саме вони дадуть поштовх, саме вони закличуть, саме вони будуть організуючими центрами для будь-якої антиукраїнської діяльності, і вони уже нині є такими центрами. Центрами антихристиянської діяльності вони були завжди. Наше начальство і багато хто з виборців не розуміють, що зі злом неможливо боротися, його можна тільки перемогти. От разово, зараз повністю вирішити проблему, остаточно вирішити питання. А боротися з ним – це означає підсилювати це зло. І вам приклад Близький Схід. Е, всі ці арабські держави, тоді іще, коли всі ці, все це море арабське, величезна кількість арабів, вони боролися довгий час з Ізраїлем, поки він був дуже слабкий, поки у цих ізраїльтян не було ще жодного танка, поки у них не було жодного літака. Це можна було прихлопнути, але вони з ним боролися. І поки вони боролися, Ізраїль посилювався, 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 і зараз в військовому відношенні це найсильніша із близькосхідних країн. Тобто Ізраїль сильніший, ніж кожна з арабських країн окремо і, можливо, ніж всі вони разом взяті. Сам Ізраїль в цей самий момент боровся проти палестинського екстремізму. Довгими роками, десятиліттями він боровся проти палестинського екстремізму, і в результаті зараз Хезбола на пікові своєї могутності.
Вони боролися різними способами, і знищували терористів, і підкупали населення, і вели з ними переговори, і обмінювалися полоненими, і намагалися якось умиротворитися і домовитися, і в результаті ХАМАС зараз вирішив практично свої головні проблеми. Розумієте, що він успішний, а Ізраїль ні. Це, до речі, говорить нам іще раз, свідчить вірніше про те, що терор таки має рацію. В смислі, терор результативний, це ефективний засіб ведення боротьби. Якщо раніше, я пам'ятаю, що в радянських школах ми вчили і в вузах, що тероризм в цілому, наприклад, той тероризм, який був в Російській імперії, це було не зовсім ефективно, натомість більшовики, на відміну від лівих есерів і народників, відмовилися від тероризму і вдавалися до всякої агітації, до всякої такої дурні. І от Ленін казав, ми підемо іншим шляхом, не шляхом терору. І терор це так всіма вважався, і ще я пам'ятаю, навіть в сімдесяті роки, роки свинцю в Західній Європі, вважався такі, такою собі приправою до борщу, що в цілому борщ вирішує стосунки між державами, гра великих сил, а тероризм – це такі от в кращому випадку приправи до борщу. Але зараз ми бачимо, що ні, не приправа, тероризм – це і є борщ. Насправді він вирішує проблеми, які перед собою ставить, завдання, які ставить перед собою. Своїм повстанням і своєю цією терористичною атакою ХАМАС перервав зближення Ізраїля з арабськими режимами. Тепер все це на паузі, як мінімум, і це відкладається на дуже далеко і в цілому ворожість арабських режимів, які вже були зближувалися з Ізраїлем, стосовно Ізраїля наростає. Ізраїль довго відтягував е, саме питання утворення палестинської держави. Тобто, звісно, що Ізраїлю це категорично невигідно, створення палестинської держави. Тобто він колись з цим погодився, але реально робив все для того, щоб це не було. І зараз це знову актуалізувалося, актуалізувалося питання, і швидше всього, уже найближчим часом ця палестинська держава буде створена під керівництвом Хамасу або під керівництвом його безпосередніх наступників. Ізраїль поставлений в ситуацію цугцвангу, тобто кожний його крок поганий, кожний наступний крок погіршує для нього ситуацію. В тому випадку, якщо він зараз здійснить наземну операцію, це зруйнує всі стосунки, і не тільки з арабськими режимами, але й з більшістю європейських режимів, і сильно погіршить стосунки зі Сполученими Штатами, взагалі з усіма в світі. Якщо він не здійснить наземну операцію в секторі Газа, то Це продемонструє слабкість Ізраїля і дасть сигнал всім іншим, що таки так можна нападати і саме через терористичні насильницькі способи вирішувати свої завдання по відношенню Ізраїля. Це так само підірве віру ізраїльтян в свою державу, в свій уряд і в своє майбутнє. Тобто це їх охолодить і буде виїжджати з Ізраїля більше. Ну і величезний авторитет ХАМАС. Треба сказати, що палестинців і хамасівців, зокрема, не сильно люблять араби. Їх не сильно люблять на Близькому Сході. Їх не люблять в Єгипті, їх не люблять в Іорданії, їх не люблять в Лівані, їх ніде не люблять. Е, тобто, ну, це таке своєрідна от публіка. А тепер ХАМАС – це номер один в усьому арабському світі. Можливо, навіть в ісламському світі. Є старовинне монгольське прислів'я: немає нічого гіршого, ніж недобитий ворог. Нема нічого гіршого, ніж недобитий ворог. І в ті часи, коли ізраїльтяни мали можливість добити, вони це відкладали для того, щоб не порушувати собі якихось контактів, якусь дипломатію в Європі, ще що-небудь. Це було незручно, це можна було відкласти, це відкладалося на наступний уряд. Але немає нічого гіршого, ніж недобитий ворог. Це знають араби, і це і цього не знали ізраїльтяни. Тепер, можливо, знають. Ну, вірніше, і араби теж цього не розуміли, тепер розуміють. От ми цього не розуміємо. Нема нічого гіршого, ніж недобитий ворог. У Пе Це Еф Ес Бе має зникнути. Не треба залишати, не треба залишати навіть в послабленому стані, ні в якому стані. Воно має бути добите. Коли Байден іще був на трапі літака перед відльотом до Ізраїлю, він сказав, що поставить кілька незручних питань Нетаньяху. У нього є такі незручні питання. Потім він заявив, що він е, пошле своїх слідчів із Еф Бе Ер, мабуть, е, розслідувати ситуацію по цій баптистській лікарні в секторі Гази, яка була атакована чиєюсь там ракетою. Ізраїль каже, що палестинською, палестинці, оці хамасівці кажуть, що ізраїльською ракетою. Вони там будуть розслідувати, що ситуація неоднозначна. Потім він, правда, сказав, що більш однозначно, що він все-таки вважає, що Ізраїль не винний, притримується точки зору, що Ізраїль, але в цілому видно, наскільки Сполученим Штатам дедалі Більш незручним стає, от саме із-за ситуації Цуцванга, в яку потрапив Ізраїль, бути абсолютно визначеним щодо цього конфлікту. От дуже хотілося б, щоб цього не було. Щоб вони в цей момент, не вони були відповідальні за світ. Між іншим, і всі європейці зараз в незручній ситуації. З одного боку треба підтримувати Ізраїль, з другого боку протестувати проти ударів Ізраїля по сектору Гази. Тобто і підтримувати, і засуджувати одночасно. І це от все це погана ситуація. Тим паче арабів вже дуже багато в світі, і вони так само виборці. І багато хто із цих ліваків і арабів, наприклад, у Франції, от мені розповідає наша людина в Марселі, каже, що е, французьке керівництво на наступних виборах сподівається на міста. Так от йому кажуть араби, але ж голосувати і передмістя буде так само. А передмістя у Франції мусульманське. Тобто Макрон підтримує Ізраїль, сподіваючись на підтримку міст, але він змушений буде рахуватися із настроями передмість, мусульманських передмість. Між іншим, оця от незручність, оця от розірваність в позиції європейців і американців, можливо, для нас не така вже і погана. Тобто це буде означати, що їм потрібно буде чимось замістити порядок денний, про щось писати інше, ніж про Ізраїль, відволікати увагу від Ізраїля і від своїх позицій щодо Ізраїля з кожним днем дедалі більше. А на що відволікати увагу від Ізраїля? На Україну, звісно. Тобто про нас знову будуть писати. Ми знову будемо в центрі уваги. Тим паче Ізраїль, схоже, потрошку здається, і не буде ніякої страшної помсти, все таки обмежиться бомбардуваннями сектора Гази, кількома ударами по Сирії, вони спробують уникнути конфлікту з Хізбалою, не будуть завдавати ударів по Ірану швидше всього, хоча ясно, що американські авіаносці там поруч перебувають, а перебувають ці авіаносці там, а не в Чорному морі, тому що Захід завжди воює проти найслабших, а не проти найбільш небезпечних. Звісно, що ХАМАС становить менше небезпеки для Сполучених Штатів, Європи і Об'єднаного Заходу, ніж е, Московія і Китай, і Іран. Але е, це всього лише означає те, що воювати вони більше готові проти Хамасу, ніж проти Московії, Китаю і проти Ерефії. Справжню небезпеку потрібно ігнорувати, не дивитися на неї. Можливо, сама минеться. Араби обнаглішали настільки, що скасували зустріч з Байденом, яка мала відбутися в Йорданії. Саудіти, йорданці, там деякі інші скасували цю зустріч, просто поставили в дуже незручне становище американського президента. Раніше вони собі на таке не дозволяли. До речі, ми часто не розуміємо, чому світ не розуміє нас.
Так от, розібратися світу ззовні в україно-московицькому протистоянні, взагалі в усьому, що тут відбувається, так само складно, як нам розібратися в тому, що відбувається на Близькому Сході. Один мусульманин зауважив дуже цікаво, нещодавно він каже, от подивіться, що мусульмани України за Україну, але проти Ізраїля. Тим часом Україна за Ізраїль. Тим часом іранські шиїти виступають за сунітський ХАМАС. А взагалі суніти проти шиїтів. Але в той же самий час азербайджанські шиїти виступають проти Хамасу за Ізраїль. Весь світ виступає проти ізраїльських ракетних ударів по мирних мешканцях Гази, які виступають за хамасівські ракетні удари по мирних мешканцях Ізраїля. Тобто, якщо ми з вами будемо оцінювати якісь події з точки зору базових установок тих сторін, які задіяні в конфлікті, ми ніколи нічого не зрозуміємо. Захід нічого так не розуміє стосовно України і Ерефії. До речі, не по темі, почитайте, хороша стаття, взагалі хороший матеріал, там і відеоматеріал, і стаття в C N N, які стосуються братства і діяльності по Криму. Посилання під відео ви зможете побачити на цей матеріал. Мені приємно, хоча там допущена певна помилка. Там чомусь в цьому матеріалі я згаданий як людина, яка брала якусь участь в плануванні цих заходів по Криму. Це неправда. Планували це заходи, це центр Тимура, Головного управління розвідки, там є такий центр, в який входить і батальйон «Братство», і, і керівництво батальйону «Братство». Я натомість не керую батальйоном «Братство», я, так би мовити, шеф батальйона. Тобто я допомагаю батальйону «Братство» і іншим братським збройним відділам, які зараз діють. Тобто не тільки батальйон, є інші збройні братські відділи, вони так само діють, і я їм всім допомагаю. Але безпосередньо не планую операції і е, не керую цими збройними відділами, в тому числі і батальйоном. Там інші наші чудові хлопці е, здійснюють керівництво, це справді героїчні люди. Наш брат Боргезе, зокрема. Тут, на цьому місці, мабуть, варто нагадати, що е, братство – це так само і драматургія, само собою, і от ви багато питали з інших міст, а коли будуть вистави в інших містах. От в Одесі восьмого листопада буде вистава «Колаборант». І так само квитками можна поцікавитися в описі під відео. І я всіх запрошую, я думаю, що вам сподобається. Сподіваюся, що наступного року все-таки нам вдасться зробити гастролі для цієї вистави в Сімферополі.
А у Києві ця вистава буде гратися двадцять першого жовтня, от уже буквально за два-три дні. А двадцять восьмого і двадцять дев'ятого жовтня буде прем'єра вистави за моєю п'єсою ВОП «Взводний опорний пункт», і вона присвячена звитяжному командиру першої штурмової роти ДУК П С Да Вінчі. Він був прообразом головного героя в цій п'єсі і був на прем'єрі, до речі, цієї п'єси. На жаль, він загинув, і це була страшна втрата для української нації. Він був окрасою, скажімо, окрасою фронту. Це була дивовижна людина. Це перепостановка вистави, і е, та прем'єра, що була, яку він ще бачив, це було до повномасштабного вторгнення. Е, вона була поставлена Ігорем Марасюком, потім вона іще раз перепоставлялася і деякими іншими людьми, в тому числі Анатолієм Хостікоєвим, нашим, можливо, найбільш видатним актором сучасності українським і театральним режисером. Ну, а зараз вона ставиться Назаром Борушком, і я думаю, що це так само цікаво. Запрошую прем'єра нової постановки вистави ВОП. Китайці теж дають вистави, і зараз там у них вистава, це такий той саміт цього, присвячений їхньому новітньому шовковому шляху, в який вони вже вклали трильйон доларів, і, мабуть, він так і не буде функціонувати або буде функціонувати погано, але вони намагаються стягнути всіх навколо цього шляху, ідеї цього шляху об'єднати глобальний південь і все антизахідне, все те, що протистоїть добру в світі. Само собою, туди поїхав Путін. І, швидше всього, він там не говорить все-таки про воєнну співпрацю, тому що делегація за списком – це економіка. Це Набіуліна, Сєчин, Міллер, Пєсков з ним. Коли він там виступав на саміті, то там європейські дрібні чиновники були на цьому саміті присутні, всі європейці, крім цієї потвори Орбана, проігнорували. От вони всі ці європейці вийшли, не стали його слухати демонстративно. А натомість Орбан зустрічався з Путіним і навіть висловлював підтримку і казав, що називав цю війну, називав військовою операцією якоюсь. І е, от е, весь час триває е, оця от недружня політика Угорщини по відношенню до України. Тобто Угорщина весь час запобігає перед Москвою, являється фактично її союзником. Питання, чому через український нафтопровід нафта потрапляє в Угорщину? Цей угорський антиукраїнський уряд живе за рахунок московицької нафти.
Е, значна частина економіки Угорщини – це за рахунок московицької нафти. Вся ця нафта поступає по тому нафтопроводу, який йде через Україну. Чому цей нафтопровід досі не перерваний? Розумію, що нам може бути незручно, але ж московській бомбі зручно, правда? Вона ж може туди потрапити. Ми ж не можемо організувати туди потрапляння московської бомби. Ви скажете, так вийшло. Так вийшло, не можемо нічого зробити довгий час. Там все заміновано. Ми не розірвали з ними дипломатичні стосунки, ми знову-таки допомагаємо московитам корумпувати е, цей угорський уряд. Ми знову намагаємося якось мляво долати проблему, замість того, щоб її вирішити за один раз. Ситуація з Ізраїлем, ситуація з арабами, які протистоять Ізраїлю, показує, що це не працює, що нема нічого гіршого, ніж недобитий ворог, що проблема має бути вирішена за один раз і одразу. Коротше, я закликаю українське керівництво до московицької бомби. Зробіть що-небудь там, будь ласка. Ну, принаймні, ми якось з вами, громадяни України, маємо обуритися цим предметом і маємо нарешті це вимагати. У нас, до речі, іранське посольство функціонує в Україні. Якщо ми так, якщо українське керівництво так під, е, беззастережно, більш беззастережно, ніж американське і європейське керівництво підтримують Ізраїль, і ми розуміємо, чому це робиться, чому у нас досі функціонує іранське посольство в Києві. п'ятсот іранських шахедів впало на територію України в минулому місяці. А посольство функціонує. А чому жоден з цих шахедів не впав на це посольство? Ну, менше з тим, все-таки ще про китайців. Путін зустрічався з Сі, само собою. Вони там щебетали щось там години дві, Путін пропонував йому північний шовковий шлях. Тобто московитам вже, в принципі, оцей от китайський шовковий шлях не сильно вигідний. Вони розуміють, що вони залишаються сильно збоку від цього шляху, і от він пропонує північний шовковий шлях, от якось через цей от Північний океан, вздовж берега Ерефії постачати якісь товари е, китайські. Ясно, що китайцям це не потрібно геть зовсім, і тут така от вони бачать нетактовність. Тобто китайці збираються навколо свого проєкту і всіх збирають там навколо свого проєкту оцих от відщепенців, а тут приїжджає Путін ніби як в підтримку, але пропонує їм замість того, щоб займатися своїм проєктом, який вони вже вбили трильйон доларів, а давайте ми будемо возити все-таки через нас якимсь чином. Все-таки добре, що у нас є Путін. Він же ж напружує не тільки наших західних партнерів, він і своїх східних партнерів теж напружує. Це в цілому непогано. І останні два слова про У П Ц Ф С Б. Розумієте, що держава зараз провокує. Тобто, якщо вона зараз не заборонить У П Ц Ф С Б, от відверту антиукраїнську структуру, яка тут діє, відверту структуру ворога, то так чи інакше українські патріоти, братство в першу чергу будуть діяти проти цієї структури. Тобто ми будемо діяти. Все-таки час розвивається, і звісно, що абсолютно більшість наших людей на фронті, але підтягуються і ті, хто не на фронті з тих чи інших причин. І основна їхня діяльність – це проти п'ятої колони ворога. А зараз найголовніша частина п'ятої колони ворога – це У П Ц Ф С Б в Україні. І ясно, що будуть діяти хлопці і дівчата проти цієї структури, мінти їх будуть ловити, СБУшники будуть працювати проти патріотів і проти добрих християн з братства, будуть порушуватися кримінальні справи і все таке інше. Тобто спочатку держава своєю злочинною бездіяльністю провокує на дію патріотів, а потім вона саджає їх в тюрму. Це абсолютна підлість, в, особливо в часи оцього глобального протистояння. І я нагадаю вам, що, наприклад, суд по Святоші досі триває. Святоша, один із братської четвірки, яка загинула в різдвяну ніч на Брянщині, це одні з перших хлопців, які виходили на територію Ерефії для здійснення там диверсій. І от він виходив, а суд по ньому йшов і йде досі. Він іде суд проти мертвої людини. Іде проти загиблої людини, проти героя іде суд за те, що він протистояв московицьким телеканалам. Тобто мураївські телеканали подали на нього в суд, звинуватили його, і от суд іде. І вони хочуть засудити Святошу, який загинув за цю вітчизну. Тобто суди, прокуратура досі продовжують захищати заборонені уже давно і ще до повномасштабного вторгнення мураївські телеканали. Вони іще досі переслідують навіть мертвих патріотів, не тільки живих, будуть переслідувати і тих, хто буде протистояти У П Ц Ф С Б. Втім, ми готові до цього.
Я не знаю, а чи готові вони до того, що їх очікує? Тож не тільки ж У П Ц Ф С Б, але і тих, хто їм попускає, вони теж є ворогами. І кожен відповість. Вони зараз сподіваються, що наші всі загинуть на фронтах і в виходах в вороже запілля. Не всі загинуть. Прибувають, кожен день прибувають нові люди. Так от вони зліші, ніж попередні. І на цьому вам моє доброзичливе, українське, бадьоре, полум'яне амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб У П Ц Ф С Б в Україні продовжило своє існування.